Візьме в руку свій вогник, і це буде так дуже душевно, символічно. Можна навіть щось загадати, дивлячись на вогонь, тому що цей вогонь, він, він, він має силу.
Ідіть сюди, ідіть, давайте. Ні-ні.
Він має велику силу.
Ви тут давайте з нами.
Не дарма, не дарма на днях народженнях ми запалили ритуалу із свічками. І я думаю, що вона зараз доповнить сказане.
Дякую, я вже просто это, знаєте, так ем, завжди хвилюєшся, щоб кожна свічка палала. Дякую кожному із вас. І пам'ятаєте, коли е, з ким я була на співбесіді або з ким е, ми були на навчанні, пам'ятаєте, я розповідала про те, коли я зараз працюю з людьми дорослими, дуже успішними, але у тих, у кого було дуже складне дитинство, і коли я питаю, як в тебе вийшло стати, да, от вийти е, з тих трудностей і от такою людиною бути. І завжди дев'яносто дев'ять відсотків ці дорослі люди кажуть, що поруч зі мною там була людина. І коли ви сьогодні говорили, виступали, просто тут були, я згадувала ці історії.